Уважні глядачі помітили, що кілька попередніх випусків були без інтерв'ю.
Ми отримали приблизно півсотні повідомлень з однаковими питаннями. Де ділася Мирослава Мандзюк зі своєю рубрикою?
Відповідаємо, просто Мирослава готувала для вас дещо особливе.
А саме відверту розмову зі співачкою Ламою.
Тож вже зараз ви побачите неймовірні зізнання улюблениці 2000-х. Почуєте про злети та падіння співачки, про найважчий період, який вона проживала, а також почуєте про найближчі творчі плани.
Запасайтеся хустинками, вони вам точно знадобляться.
Дивимось і насолоджуємось разом зі спонсором показу торговельна марка «Рута». То є чистий комфорт.
Сьогоднішній осінній ранок ми проведемо зі співачкою Ламою. Творчість, особисте життя, внутрішні трансформації. Про ці та інші теми поговоримо з нею просто зараз.
У 2005 році зірка гурту «LAMA» яскраво спалахнула в українському шоу-бізнесі. Проєкт, створений солісткою Наталією Дзеньків та продюсером Віталієм Телезіним, мав шалений успіх. А їхні стосунки були не тільки робочим, а й сімейним союзом.
Який рік ти б назвала роком, коли все пішло на спад?
2011. Ну, це був такий кризовий період мій особистий. Ми розійшлися з Віталіком, помер мій тато в 2012-му. Дивні в мене були стосунки, які трохи з мене життєві сили забирали.
Після Віталіка ти маєш на увазі стосунки?
Так. Да. І в мене наклалося дуже багато. Важко мені було виходити з цієї ситуації.
Аналізуючи всі фактори по порядку, LAMA каже, з Віталієм вони загубили свої почуття у роботі.
Десь ти набуваєш, десь ти втрачаєш. Ми якісь були творчі одиниці, які от створювали продукт, музику. Оце ми вміли класно. А от як пара, ми не знали, що один з одним робити.
І навіть моменту розриву, зі слів виконавиці, як такого не було, все плавно зійшло на нівець.
Почалось моє життя окреме, і в нього почалось життя. І ми цьому не перечалися. Хоча ми якось хотіли, можливо, це якось повернути, але я розуміла, що ми не будемо щасливі просто, якщо ми далі продовжимо.
Втім, на питання, чи доводилося шкодувати про розрив, Наталя відверто відповідає – так.
Мені просто було шкода того всього, що ми зробили. Бо я потім зрозуміла, що в тих стосунках, в яких я була, що я насправді його не люблю.
А от кого вона любила понад усе, але так і не встигла набутися разом, це тато. Його раптова смерть вибила землю з-під її ніг.
Виходить, що я виясняла стосунки з тим хлопцем, який в мене був. І тут в мене тато попадає в лікарню, і я дуже жаліла про це довгий час, що я поїхала до нього виясняти стосунки, а думаю, а до тата приїду там на другий день. Потім на той день тато помер просто.
Про ті токсичні стосунки, які тривали 4 роки, Наталя щосили воліє забути.
Якісь такі розборки дивні, такі якісь дивні ревнощі.
Артистка зізнається, це був болючий урок, і щоб усвідомити його, знадобився час. Згодом ще більше стан Наталі погіршив початок війни.
Якраз 14, і це такий період, коли мені прийшлось переїхати до Франківська, і там мене накрило.
Нервові зриви, панічні атаки – це все для Наталі аж занадто добре знайомо. Вийти з цього стану, розповідає, допомогли духовні практики і самопізнання. Творчість в дещо іншому вигляді стала для неї ще одним рятівним колом.
Я почала давати уроки. Уроки по фортепіано, по вокалу. Для мене це якраз така історія, яка вона мені допоможе себе зцілити. Як такої паузи моєї особистої її не було. Ми продовжили. Просто це вже втратило медійність. А я насправді не пропала, я просто з телевізора пропала. <laughs> От і все. Ми все рівно їздили, ми концертували, ми писали, записували пісні.
Скільки в тебе протривав цей такий період внутрішнього надважкого стану?
Ну, десь до 15-го, початок 16-го, поки я не познайомилася зі своїм чоловіком теперішнім.
На 17 років молодшого обранця співачки звати Роман. Він фінансовий аналітик. LAMA вірить, що його їй послав сам Бог, аби зцілити. Розповідає, у 2016 році на Херсонському пляжі пила запашну каву, і чи то на її аромат, чи на флюїди співачки прийшов Роман.
Він до мене підійшов, каже, що за запах кави такий цікавий. А мені моя мама передала її кава із горіхом лісовим і ваніллю. А я така сижу, це ж якраз я після тих стосунків, <laughs> мені ні до чого. От я була така зовсім десь на іншій планеті літала. Я така дивлюся, о, хлопець. Потім я його ще вгостила тою кавою.
Все почалося з кави.
Так.
А через скільки ви почали вже зустрічатися?
Ми переписувалися якийсь час, бо він з Херсона сам. У нас дуже все швидко. Я ще раз туди приїхала, в Херсон, в того ж літа. І все, і він переїхав до мене.
А вже за рік зробив пропозицію руки і серця.
По кімнаті розкидав дуже багато квітів, тобто я увійшла так, як в море, із троянд. Там такі свічки, а він там на колінах стоїть з кольцом уже пропонує, типу, вийти заміж. Потім кажу: Ромка, дубль два, давай ще раз, щоб я вже усвідомила. А далі вже не цікаво. Оце найголовніше, що от чоловік от хоче зробити цю пропозицію.
LAMA каже, що для неї це важливіше, ніж цифри у паспорті.
Один може у 18 років бути сімейним, вірним, стабільним, зрілим.
А хтось може і в 40 з чим-то бути дитиною. Тут головне, щоб співпали там принципи, бажання, цілі, енергія.
Ані весілля, ані розпису пара не хоче.
Ні, для чого? Дітей в нас нема, в нас тільки собаньки.
Зараз Наталі 48, і материнство в її найближчі плани не входить.
Я розумію, що мені треба писати пісні, творити, це моє призначення, тому що мамою бути – це також призначення. І це треба відмовитись від себе десь в якійсь мірі.
Співачка ж навпаки звикла весь час працювати над собою, як результат розкішний зовнішній вигляд.
Треба мати і збалансоване харчування, і збалансований спосіб життя. Не їм свині продукти, напій алоєвий, він присутній щодня. Тобто омега також. Про баланс, тобто це туди входять всі мінерали, мікроелементи, вітаміни, гриби рейші. Ну, це взагалі оздоровлює весь твій організм.
Спортом ти займаєшся?
Займаюся, так.
Це що?
Це і йога, і шейпінг.
Та не щоденними ритуалами єдиними.
Генетика – це раз, по-друге, впевненість в собі і духовний розвиток, баланс. От я навіть би порадила всім жінкам, навіть ті, що старші, навіть їм здається, що в них там щось там не так. Навпаки, для чоловіка це може бути як ізюминка. Це ж в наших головах ці всі таракани сидять. А він цього може не помічати і тебе по-справжньому любити.
LAMA закликає любити і приймати самих себе та ділиться з нами планами на найближче майбутнє.
Продовжувати волонтерити, далі продовжувати розвивати ламу. Це зараз для мене найголовніше, тому що ми, як то кажуть, провтикали ці всі часи. Я хочу подякувати навіть тим рокам своїм найтяжчим, бо вони мене зараз зробили такою, яка я зараз є.
Класно. Чекаємо запрошення на концерт.
На концерт.
Дякую тобі.
<laughs> Дякую.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Тиснемо руку, обіймаємо і вже чекаємо зустрічі. Побачимося!